Всім привіт! З вами Жека Жмих, та сьогодні ми продовжуємо нашу серію відео про супергеройський тюнинг. Я хочу затюнити всі свої топові машини з мого автопарку в стилі героїв Марвел. Та в минулому відео ми вже зробили першу машину B M W M п'ять K S в стилі Капітана Америки. Тому, якщо ти ще не бачив, не забудь переглянути. А сьогодні, як ви вже зрозуміли, у нас на черзі B M W X M. Та очевидно, що такій потужній та великій машині підійде стиль тюнінгу Халк. Тому сідайте всі зручніше, та ми розпочинаємо перевтілення B M W X M у зеленого звіра. Отож, знімаємо єдиний вініл, встановлюємо інший та, очевидно, вибираємо основний колір авто, це зелений. Купую дві однакові фігури та розташовую у задній частині авто, щоб зробити такі собі шорти, як у Халка, і, звичайно, перефарбовую це все у темно-фіолетовий колір. Додаю з двох боків прямокутники, щоб створити такі собі фіолетові пороги. Купив досить дорогий вініл, ось таку пляму, та зараз ви будете бачити найдовшу та найскладнішу частину тюнингу цієї машини. Основний елемент, який я хотів зробити, це символ кулака, як у Халка, на даху машини. На жаль, немає такої готової наліпки, тому прийшлося все робити вручну. Звичайно, була схожа рука Мікі Мауса, яку я хотів переробити, але в мене з цього нічого не вийшло. Тому методом підбору я почав шукати інші наліпки, які трішки хоча б могли підійти. Повірте мені на слово, це був ну дуже тривалий процес. Та навіть вже пришвидшене відео в сто разів триває досить довго. Але зараз кульмінаційний момент, коли я зрозумів, що сердечки дуже добре підходять для цього, а саме для створення зігнутих пальців, та почав вже працювати з ними, щоб довести картинку до гарного виду. Та навіть зараз вже щось непогано виходить, але все ж таки мені не дуже подобається, як виглядає великий палець, і я почав далі працювати над його покращенням. Але ще приблизно через тридцять хвилин після цих моїх випробувань почали здавати не тільки мої нерви, а й самому тюнингу вже було досить погано. Та наліпки або зникали, або з'являлись де не потрібно. Та все частіше мені приходилось перезаходити з тюнинга в тюнинг. Тому я вирішив, що на сьогодні тюнингу з мене досить. Отож, новий день та майже неотриманий інфаркт із-за побаченого. Та ми далі продовжуємо гратися з пальцями. Та після майже трьох годин загальної роботи над цим, як на мене, вже виглядає досить гарно. Та мені це подобається. Тому залишаю цей результат та спокійно видихаю. Далі додаю невеличкі наліпки для загального зовнішнього вигляду. Та на задній частині об'ємно прописую Халк. Далі знову бачу таку картину, але добре, що все добре. В мене ще виникла ідея створити саме лице Халка. Та по ідеї мій задум мав виглядати щось схожим на це. Але ніяк не на це.
Тому видаляємо це все та купуємо нормальну наліпку за п'ять мільйонів та розташовую її на дверях. Так як Халк був створений трішки радіаційно, додаємо ось такий попереджувальний знак. Далі підбираю невеликі деталі, наліпки та коригую кольори. Ну що ж, ми завершили основний тюнінг вінілів. Виглядає досить цікаво та під стиль нашого героя. Та головне, це авторська та тривала робота. Її результат мені дуже подобається. Але це ще не все, потрібно встановити нові диски, підібрати колір та налаштувати їх по розміру. Також змінити колір фар та встановити новий неон. Отож, приблизно п'ять годин роботи над цією машиною, та результат мені дуже подобається. Тому давайте подивимось, що в нас вийшло. О, так, це було досить круто. Та новий тюнинг дав їй друге життя, і тепер мені на ній їздити хочеться набагато більше. Тому напишіть в коментарях, а як вам тюнинг цієї машини, та тюнинг в стилі якого супергероя ви хотіли б побачити наступним. А на цьому завершую відео, та не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал, адже це дуже мотивує робити ще цікавіші відео. Тому всім до зустрічі!